І так, всім привіт, мої дорогі підписники! З вами, як завжди, Sandoriks, і це відео трата робуксів. Тож влаштовуйтеся позручніше, ну а ми починаємо. І найперше, що є в моєму листі мрій, так сказати, що я в цьому відео куплю найпершим, це анімація за 193 робукса начебто. Давайте перейдемо і прямо зараз купимо її. Я вже нарешті здійсню свою мрію, я дуже рада, тому давайте купляємо! Ура! Я така рада! Я просто дуже давно прям про неї мріяла, ну я дуже рада. І давайте її надягнемо. О, все, воно вже автоматично вдягнулося. Ось. Ну, я дуже рада, що її купила. І наступне, що ми купимо, це емоцію, про яку я теж давно мріяла. Я дуже собі сильно її хотіла, але побачила її не зразу, тому зараз ми будемо її купувати. Просто дивіться, яка вона класна. Ну, я просто, ну, взагалі топчик. Ну, вона мені прям саме в серденько зайшла. Тому купляємо. Ура! У мене враження, що це відео не трата робуксів, а відео здійснення мрій. Ось ми її купили, зацініть, до речі, від 1 до 10. Мені здається, що вона дуже класна. Ну і також до зйомок я забула це зняти та купила ось таке волосся. Воно схоже на моє чорне, але воно червоне. Я не знаю, в чому сенс купляти майже одинакове волосся, ну але це ж Сандорік. Ну, да. Далі я хочу купити якийсь ремінець. Я давно також хотіла його купити, але мені завжди не вистачало робуксів на повноцінний скін. Так як я не знаю, чи виберу тут щось, я, напевно, піду все-таки в каталог Аватар. Але давайте тут щось пошукаємо. Ні, це не підходить. Я навіть не знаю, чи зможу тут щось вибрати. Ну, поки що мені тут нічого не подобається. Напевно, що все-таки давайте підемо в каталог Аватар, тому що скільки вже тут щось гортаю, нічого знайти не змогла. Тут тільки якісь аксесуари на лице. Ну, коротше, краще йти в каталог. Давайте погнали! Ось я зайшла і я зразу побачила ось таку спідницю, але думаю, що поки що її брати не буду. Але давайте пошукаємо те, по що я сюди і прийшла, по ремінець. Давайте придивимось якийсь. Ой, якась спідниця випала. Давайте подивимось, що тут взагалі є. Мені здається, що я куплю ось цей з Hello Kitty, адже він мені просто прям зайшов. Ні, цей не підходить. Давайте його знімемо.
Все-таки я вирішила, напевно, що буду купувати ось той самий перший. До речі, як вам така спідниця, пишіть у коментарях. Тут, поки я приміряю різні наряди, я пришвидшила відео, адже, ну, тут нічого цікавого, на мою думку, немає, всього лиш примірка нарядів. З одягу я нічого в каталозі не вибрала, тому давайте зараз купимо якісь емоції. Я думаю купити популярну емоцію Hype Boy, адже, ну, з нею зараз практично всі знімають відео, тому давайте подивимось. Так, ось цю. Тому давайте її купимо, буду знімати відео для вас. Так, ура, я її купила. Вона, до речі, реально буквально зараз дуже популярна. Да, тому вона тепер в мене теж є. Так, давайте, може, ще якусь купимо, ну не знаю. Давайте подивимось цю ні. До речі, я щось нічого вибрати не можу, тому, напевно, і лишу ті емоції, які я купила, адже мені тут більш нічого не сподобалось. За моменти, поки я не знімала саме відео з покупками, я ще докупила декілька речей. Це ось такий топік з рукавами, він дуже класний, мені прям сподобався. І ще один червоний топік. Тут я знову зайшла в каталог, тому що вирішила, що якщо мені червоне волосся перестане подобатись, оте з лицем, то я захочу його якось замінити. Або якщо я захочу з тим волоссям замінити, наприклад, лице, а його змінити не можна. Тому зараз я купую ще окреме лице і окреме волосся. Так, купуємо. Але ні, я не знаю. Давайте ж, я не знаю, купляти чи ні. Що думаєте, пишіть у коментарях, я просто не знаю. Ладно, була не була, купляємо. Так, все, ми це купили. І далі я взагалі не знаю, що ще можна купити. Давайте погортаємо каталог, подивимось. Зараз наш скін виглядає ось так. Але мені здається, що чогось не вистачає, і я ще хочу щось докупити з аксесуарів. Наприклад, на руки чи на ноги. Я ще толком не оприділилась, тому зараз будемо щось шукати. До речі, мені дуже подобаються ось такі крила, я б дуже хотіла їх купити, але нюанс, вони мені не підійдуть майже під будь-який скін, просто. Це треба буде до цих крил окремо купляти скін, тому, на жаль, я їх взяти, напевно, не зможу. Тут з часом, поки я погортала каталог, знайшла ось такі рукавчики чи рукавиці, чи як вони правильно називаються. Я, до речі, ще думаю, купувати їх чи ні, адже у мене є такі ж, але чорні, але все рівно, знаєте, хочеться, щоб були різні на вибір. Тому зараз ще трохи щось пошукаю і, можливо, куплю ці рукави. Давайте, можливо, пошукаємо, чи може підійде до них якийсь одяг, якась спідничка, якийсь аксесуар, ну щось таке. Тому що, ну, було б дуже класно, якби щось змогли підібрати. Але поки що мені нічого, так сказати, не подобається, тому давайте шукати далі.
Ну і я думаю, що можна вже підвести підсумки цього відео. Ось такі два скіна в нас вийшло. Це перший, і зараз ще покажу другий. Мені, якщо чесно, вони два дуже сильно подобаються. Можливо, буду їх носити по черзі, можливо, буду в одному знімати, в другому грати. Ну, коротше, побачимо. А зараз давайте в якомусь з цих скінів взагалі пограємо, побачимо, чи зручно в них грати, як анімація взагалі. Ну, тому погнали. Ну а поки я зараз заходжу в Murder Mystery, ви обов'язково пишіть у коментарях, який скіні вам сподобався найбільше. А тут я стала мардером, тож давайте постараємося виграти, але я не думаю, що вдасться, адже на сервері, наскільки мені відомо, знаходяться два чи три читера. Ну і це відео вже підходить до кінця. Ставте лайки та обов'язково підписуйтеся. Ну і до зустрічі у нових відео.